Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде знову рубрика «Пусті баночки». Випустила я своє попереднє відео про пусті баночки, і я бачу, що є люди, яким це цікаво, тому навіть якщо це буде одній людині чи двом цікаво, я все одно буду цю рубрику вести. Ну от поки мене буде вистачати натхнення збирати ось ці пусті баночки в окрему коробочку. І так, почнемо. Так, в мене засоби для дому будуть сюди рідко попадати, тому що я, якщо ще з-під косметики я залишаю <laughs> баночки, вони не такі великі, то засоби для дому вони якось завжди викидаються. Тому цього разу прям диво, <laughs> дивно, що в мене залишилася упаковочка із кисневого порошку. Я зазвичай, коли закінчується мій попередній, я його пересипаю в іншу баночку, і от коли пересипала, згадала про цю рубрику, ось, і залишила упаковочку. Здається, не сказала, що це пусті баночки за листопад місяць, відповідно. Так от, кисневий порошочок. Це в нас український виробник, тут 700 грам, він мені подобається. Я раніше купляла кисневий порошок в Аврорі. Ну, він мені теж подобався, був нормальний. І от коли в нас в компанії з'явився ось такий порошок, я не зразу його купила, я дочекалася, відповідно, акції. Була акція, я собі взяла кілька штук по дуже приємній ціні, там, в принципі, навіть, мабуть, така сама ціна, як в Аврорі, можливо, там на 5-10 гривень дорожче. Ось, що я хочу сказати, цей порошок мені подобається більше тим, що в нього немає запаху. Тобто, коли ви засипаєте, іде реакція, немає ось цього такого противного запаху, що не можна дихати. Він взагалі без запаху, тому він мені дуже-дуже подобається і мені здається, що навіть цим, мабуть, трохи безпечніший має бути. Тому, в принципі, буду брати. Далі закінчилась в мене ось така пінка для вмивання. Тут крапелька є, але воно вже погано працює, піниться. Ось така вона зі щіточкою. Зразу, як побачила в нас в каталозі таку пінку, я її захотіла, тому що було цікаво спробувати щіточку. Щіточка м'якенька, вона тут силіконова. Це у нас турецький бренд Vione. Саме ось та така фіолетова пінка, вона для комбінованої нормальної шкіри, для жирної підходить. Загалом мені пінка сподобалась, вона не сушить обличчя, класно очищає. Дуже прикольна ось ця щіточка. Ось вона так делікатно очищає, нібито поглиблює очищення. Єдиний момент, <laughs> роблю таке застереження для всіх, якщо у вас на обличчі є прищики, висипи, то, в принципі, такими щіточками не варто користуватися, але можна отак от напшикати на долоню і вмиватися далі піночкою, тому що засіб чудовий, хороший і, в принципі, я думаю, що з часом я до нього буду повертатися, бо зараз я тестую інший засіб. Я люблю пробувати кожен раз нове, тому в мене засоби <laughs> кожного разу практично різні, але цей мені сподобався. Його ціна, здається, 229 чи 239 гривень в каталозі, тому засіб хороший, рекомендую.
Так, далі в мене залишалося ще трошечки термозахисту, у листопаді він закінчився. Це в нас український термозахист, і в цьому засобі розпилювач ось цей. Я просто його забрала із термозахисту на інший спрейчик, тому що отакі мені незручні, а ось ці класні. Тобто він іде із таким розпилювачем. Засіб непоганий, мені подобається, 249 гривень. Тут у нас, здається, 200 мл. Ну, я думаю, буду до нього повертатися, бо засіб, він не обтяжує волосся, мені сподобався. А зараз чому я не користуюся термозахистом? Тому що я взяла собі ось такий двохфазний, і тут 20 в одному, і теж в описі вказано, що він працює як термозахист, тому я не бачу сенсу наносити два термозахисти на волосся. Ось, але сам ось цей мені подобається. Далі в мене закінчився ось такий блиск для губ. Ось такий він тут, так крапелька ще є, можете побачити, він нібито такий рожевий, але він, в принципі, на губах прозорий. Мені подобається він не липне, він гарно зволожує губи. Тобто я його використовувала більше як гігієнічну помаду. Дуже класно пахне полуничкою, ціна дуже демократична, здається, 169 гривень. А він у нас йде в серії, там, де матові помади рідкі, саме dr. Clinic. І там відтіночок 00, це саме блиск для губ, решта все помади для губ. А ось цей блиск дуже мені подобається саме в якості зволожуючого бальзамчику для губ, тому що він, ну, дійсно гарно губи зволожені після нього і приємно на губах. Ось. Тому засіб хороший, звертаю увагу, я знаю, можливо, не всі ще його бачили, не всі на нього звертали увагу, тому що якось не сильно вказано, що це блиск для губ, просто так, маленька приміточка. Тому відтіночок 00 – це саме блиск для губ. Хто шукає не помаду, а щось таке зволожуюче, прозоре на губки, то класно. Далі в мене практично закінчилися парфуми. Це парфуми іншого бренду, Farmasi. Тут, бачите, що трошечки є, але вони були повністю прозорі, вони змінили колір, тому що вони в мене вже, ця баночка, кілька років, і вони змінили аромат. Він вже не настільки приємний, трошечки відчувається такий, що вже старенький. Він, ну, спортився, я так розумію. Тому я вирішила цю краплю вже нема сенсу залишати і просто звільнити поличку. А що ще хочу відмітити? Це, здається, теж був якийсь аналог брендового парфуму. Він мені подобався, правда, подобався. Один з небагатьох, які мені дійсно подобалися аромати. І мені в нашій компанії, от коли в нас вийшли бодімісти, я собі замовила із маленьких ось такий Vanilla Heaven. Вони не ідентичні, але я його коли понюхала, я зразу згадала про цей аромат, тому що вони мені чомусь схожі. Щось в них є схоже, не знаю, можливо, ваніль, можливо, ну, чимось вони мені схожі. Тому якщо ви є фанатом ось цього аромату, я думаю, що вам сподобається ось такий наш спрейчик, тому що в мене, от коли я саме спробувала ось цей спрейчик, саме виникла асоціація, я згадала про цей парфум. Тому парфум, в принципі, непоганий. Чи буду повертатися? Я поки що не бачу сенсу. У нас просто зараз такий величезний вибір ароматів, що я не встигаю <laughs> їх всі тестити, не встигаю ними всіма користуватися, тим більше я зараз практично нікуди не ходжу. Дома нібито користуюсь парфумами, але не так часто, як якби я там кудись ходила, наприклад, щодня в офіс на роботу. Тому, ну, але аромат хороший, мені подобався. Далі в мене догляд за Тілом. От, закінчився в мене ось такий скраб для тіла, дуже він мені подобався, прям дуже-дуже. До речі, саме такий скрабік це був у мене в першому моєму замовленні Dr. Clinic, тому що я коли побачила його, почула відгуки від дівчат, від колег, хто там вже раніше спробував, то я в своє перше замовлення теж додавала цей скрабік, він мені подобається дуже. І аромат хороший, і текстура. Тут дуже такі дрібненькі-дрібненькі мікрочастинки. Чи буду я до нього повертатися? Я думаю, що з часом буду. Поки що у мене на заміну є багато скрабиків Лоренті. У нас з'явився новий бренд у грудні. І в бренду Лоренті є 6 скрабів з 6 різними ароматами. Я ж маю їх затестити. Ось це з кавою. І тут 500 грам, він величезний. Тут 300 грам. Що зразу відмічу? Мені здається, що в цих нових скрабіках крупиночки, ось ці скрабинки, трошки крупніші, трохи більші. Хто любить дрібні-дрібненькі, ось цей прям рекомендую, дуже-дуже класний. Ось. Так, далі в мене крем для шкіри навколо очей. Це крем антивіковий. Він має в складі пептидний комплекс, який саме бореться зі зморшками, з виникненням нових і з дрібними мілкими мімічними зморшками. Ось, гарно зволожує, подобається, користуюся вже не перший раз. Думаю, що ще буду брати. А зараз я користуюся муцин равлика, там була акція, я собі його набрала кілька штук, <laughs> тому, але я думаю, що до цього ще я колись повернуся, тому що, ну, в принципі, кремчик хороший, подобається він мені. Далі догляд за тілом. У мене закінчився такий дезодорант, це дезодорант антиперспірант. Що мені подобається, він гарно пахне, такий ніжний, ненав'язливий аромат і гарно справляється зі своєю задачею. Думаю, що буду повертатися. Єдине, що шарикові, <laughs> роликові ось такі дезодоранти я люблю більше на літо. Взимку чомусь вони мені не заходять, хоча дія хороша, просто, ну, от, люблю тверді дезодоранти саме на холодну пору року. Тому загалом класний, він аромат нібито свіженький, такий приємненький, да, і він не перебиває, наприклад, парфуми ваші, він приємний в користуванні, мені дуже сподобався. Далі в мене позакінчувалися кремчики для рук. Так, ось це така манюнічка, 30 мл. Звертаю увагу, в каталозі він є, 69 гривень. Є три види. Я собі якось була набрала по акції. Вже не пам'ятаю, що то за акція була. Дуже зручно в сумочку кинути, займає мало місця і от прям дуже зручно. Гарно зволожує, швидко вбирається, не залишає липких слідів. Ну, от дійсно хороший, він іде з алантоїном, тобто це така штука зволожуюча, яка утримує вологу всередині. Тобто, якщо ручки дуже сильно там шершаві на погоду, да, то от рекомендую, дуже зручно, особливо якщо ви десь їздите, ходите в офіс постійно, от в сумочці мати, місця не займає багато, ну така паличка-виручалочка.
Так, і ще ось така <laughs> паличка-виручалочка в мене є. Теж закінчився. Ось, ну, бачите, розміри різні, але в принципі тут така форма, що він зручний в сумочці. Я його теж от сумочний варіант. Космоліф, тут у нас їх є 4 аромати, в мене ягоди. До речі, вже вийшов п'ятий аромат в грудні, доступний до замовлення, цитрус. Мені ось цей дуже подобається. Теж легко вбирається, гарно зволожує і, що ще класно, що мені подобається, аромат тримається довго на шкірі. От мені прям теж вони зайшли, то і звертаю увагу, хороші. Ви знаєте, добре на подаруночки, колегам, рідним, близьким, навіть чи доповнити якийсь подаруночок таким кремчиком, це буде, ну, от гарний варіант і всім рекомендую. Дуже сподобався, я знаю, що я до них ще буду вертатися. Об'єм, до речі, тут по 100 мл. Уже 5 різних ароматів. Лаванда, манго, ягоди, кокос і зараз з'явився ще цитрус. Я, до речі, цитрус ще не пробувала, собі обов'язково буду замовляти. І ще ось один останній продукт з коробочки, який в мене закінчився саме у листопаді. Це такий лосьйон для тіла з трояндою. До речі, цей лосьйончик я отримала в подарунок від компанії. В мене ще один такий є на моїй квартирі в Києві залишився, я його не встигла використати, я його там забула. Загалом лосьйончик непоганий. Знаю, що аромат троянди не всім подобається, але тут він досить такий приємний. Тому я користувалася задоволенням. Чи буду повертатися, я не знаю, тому що в нас знову ж таки повиходило купу нових продуктів, які всі треба спробувати. Плюс у бренду Лоренті теж є лосьйончик, і там вони по 400 мл, тому вони мені от всі подобаються, всі хочу спробувати. Тут, до речі, 220 мл. Але загалом, хто любить запах троянди, ось цей можна використовувати, рекомендую, теж швиденько вбирається, так як це форма лосьйончика, він гарно розподіляється і економне досить використання продукту. Ось такий в мене вийшов огляд моїх пустих баночок. Пишіть коментарі, буду вдячна за зворотний зв'язок. Ну і, як завжди, в описі під відео залишаю анкету для реєстрації, канал з інформацією про компанію dr. Clinic і мої контактні дані, якщо у вас будуть виникати питання, з радістю на них відповім. Дякую за увагу і до нових зустрічей!